Дано нам шестикутник правильний зі стороною А, тут підписано, і потрібно знайти площу зафарбованої частини. Площа зафарбованої фігури – це буде від площі шестикутника, площа шестикутника потрібно відняти, дивіться, це у нас порожня така незафарбована частина, це сектор, і тут у нас також сектор, і причому вони ці сектори рівні, тому відняти дві площі сектора. Сектора. Так, площа шестикутника. Якщо у нас є сторона, у нас формули площі шестикутника такої окремої немає, але якщо ми з вами проведемо діагоналі, ми вже сьогодні в відео це все робили, але повторимо, це буде тільки на користь. Ось у нас центр шестикутника, точка перетину діагоналі. Навколо цієї точки повний кут триста шістдесят градусів, діагоналі розділили і отримали ми шість кутиків центральних, вони називаються, і ці кутики триста шістдесят поділити на шість по шістдесят градусів. Оскільки у нас це правильна фігура, тут у нас діагоналі рівні, точкою перетину діляться навпіл, маємо рівнобедрений трикутник з кутом шістдесят градусів, отже, він є рівностороннім, тому тут також шістдесят, тому ось так. До речі, тут також шістдесят. Що це нам дає? Нам дає це те, що сектор у нас з кутом сто двадцять градусів, по-перше, і це нам дає, що радіус сектора у нас А, і, і площа шестикутника, вона складається з шість площ трикутничків. Тому давайте ми запишемо: площа шестикутничка дорівнює шість площ трикутничків, це дорівнює шість помножити площа рівностороннього трикутника, вона обчислюється за формулою корінь з трьох на чотири а квадрат. Або якщо ви цієї формули не знаєте, то це не страшно, можна використати формулу одна друга, сторона на сторону на синус кута між ними. Тобто А в нашому випадку А на А і на синус кута між ними на синус шістдесяти градусів. Дорівнює синус шістдесяти градусів – це корінь з трьох на два, тому буде шість на одну другу. А це у нас за умовою, так і воно залишається, і помножити на корінь з трьох на два. І дорівнює це, скорочуємо шість і два, це буде три, буде три корінь з трьох на два, а в квадраті. І площа сектора. Площа сектора – це у нас якась частина від площі всього круга. Весь круг у нас, кут центральний, у нього триста шістдесят градусів. сто двадцять градусів, триста шістдесят поділити на сто двадцять – це дорівнює три. Тому площа сектора цього – це третина від площі круга. Тому це буде одна третя Від площі круга. одна третя пі ар квадрат. Пі ар квадрат. Або одна третя, ми знаємо, що радіус у нас дорівнює, дорівнює одна третя пі на а в квадраті, тому що r це у нас а. Так, і тоді давайте в загальну формулу площа фігури нашої дорівнює площа шестикутника три корені з трьох на два а квадрат відняти дві площі сектора два помножити на одну третю пі а квадрат. Тут уже нічого не скорочується, ми можемо хіба винести а в квадраті за дужки, буде три корені з трьох на два відняти дві третіх пі. Тут неподібні доданки, вони не зводяться. І оце квадратних одиниць. І задача наша розв'язана.